Міжнародний республіканський інститут не вперше проводить такі опитування. Саме важливий феномен, що навіть в умовах війни рейтинг місцевого самоврядування, очільників місцевого самоврядування, муніципальних команд залишається дуже високим, і це є прив'язка, синергія співпраці між громадянами. Це дуже важливо. Якщо говорити конкретно про Чернігів, то конкретно в цьому рейтингу це феномен і фактично це відповідь центральній владі щодо її стратегії конкретно в Чернігівському регіоні. Відповідно, більшість мешканців опитаних виступають за підтримку саме органів місцевого самоврядування. І це дуже важливо. І я сподіваюся, що будуть тоді скориговані на центральному рівні відповідні рішення, які будуть стосуватися не тільки Чернігова, а й інших громад, в яких є аналогічна ситуація. Таких громад 254 громади. Це дуже важливо. І ці показники, які показали, вони дають впевненість про те, що місцеве самоврядування – це основа демократії. І другий момент важливий для наших міжнародних партнерів, які працюють з місцевим самоврядуванням відповідно. І коли мешканці це підтримують, і навіть в умовах війни, оце феномен.